Основне бюджет міста.
Включилося? Шановні колеги, ми продовжуємо засідання постійної комісії фінансів планування бюджету. У нас е, питання зараз на розгляді чи п'яте. Внес... Ні, не п'яте, шосте. Ми починаємо звідти, тому що нам потім будуть зміни в бюджет розвитку. Е, Вікторія Вікторівна, зміни до бюджету Львівської міської територіальної громади.
Дуже коротко, чотири блоки питань. Субвенції, все, що там перерозподіляємо, приймаємо. Другий блок питань – розподіл від департаменту фінансів на розпорядники, все, що стосується утримання а, і виплат обов'язкових по персоналу. Третій блок питань – перерозподіл в межах розпорядників. Я, в принципі, можу зачитати, але я вчора на фракції розповідала. Тобто, якщо Забарило має сто тридцять два на інших нерозподілених на видатки на транспорт, то він бере і ділить за погодженням зі своєю комісією рівно цю суму в межах там на автомобільний і на електротранспорт, і інші такі перерозподіли. І четвертий блок питань – це ми збільшуємо на чотириста мільйонів дохідну частину і перевиконання пропонуємо розподілити дуже чітко на а, такі статті. По сорок мільйонів водоканал і теплоенерго на підготовку до зими, три мільйона двісті сорок шість, триста сорок шість тисяч – це відселення мешканців, які постраждали, сто мільйонів резервний фонд, двадцять п'ять і вісім мільйонів передаємо в бюджет розвитку знов-таки для підготовки до зими в транспортних, електро-, автотранспортних підприємств. І сто дев'яносто кома вісім пропонується на, на підтримку діяльності водоканалу. Окрім, бо це критична інфраструктура.
Чекай, ми, ми планували забрати.
Я, да.
Так, каже.
Окрім того, вчора були обговорення на різних фракціях і було запропоновано такі правки. Додати, що дуже логічно насправді, а, ми оцю підготовку до зими планували з резервного фонду, але це було до четвертого числа. Тому ми зараз, зрозуміло, після четвертого не зменшуємо резервний, а ще й додаємо туди, тому даємо це за рахунок перевиконання. Була вчора пропозиція дев'ять і сім мільйонів додати на підготовку до зими, це резервне паливо закладів охорони здоров'я. Ще один перерозподіл, це то, що в межах своїх, сімнадцять і чотири по освіті, це то, що до, до блоку перерозподілу, там, де вони між своїми перерозподіляють. А два і вісім мільйона додати на підготовку до зими закладів освіти на резервне палення і три і один мільйон.
Це те, що Віка вчора наголошувала, тому що вони лишилися, вони лишилися без цього, та.
Ну, ми говорили це і на фракції «Голосу», і на ЄС.
Е, три і один мільйон це є, е, в нас є програма ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ, ми даємо туди на оцих, е, що вже, та, всі вчора говорили.
То, що ми вчора погодили. Угу.
Окрім того, ще є грантові кошти, я розповідала, що тридцять тисяч євро виграли грант, воно поступило на рахунок департаменту фінансів, така процедура. А ми зараз передаємо е, управлінню з питань цивільного захисту та територіальної оборони, получилося цих тридцять тисяч євро, мільйон триста п'ятдесят тисяч кома сім на укриття для незламних матусь. Окрім того, ми, е, ще, е, ну, було запропоновано вилучити з проекту ухвали. У нас була пропозиція, окрім ста тридцяти мільйонів, які передаються в бюджет розвитку на програму спротиву, була ще пропозиція три мільйони передати департаменту економіки по загальному фонду. Була така пропозиція три мільйони, і ви її не підтримали, і тому ми вилучаємо це з проекту ухвали.
Для чого? Ми, ми вилучіть то, будь ласка, з проекту.
Ну, так, і тому, але оскільки воно в нас було, то ми, це, це заходить до пропозицій про змін.
Ясно. Тоді, тоді ти все це фіксуєш як наші пропозиції.
І ще... Та, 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 та.
Та-та.
Е, тобто я зачитую всі зміни.
І плюс пропозиція щодо кредиту, загального кредиту.
Е, Чекай, чекай, я ще не договорила. Окрім того, ще була одна пропозиція, то, що буде розповідати Інна Василівна, але для того, щоб вона внесла ці зміни, ми збільшуємо доходи по бюджету розвитку на шість мільйонів. Тобто там ми на чотириста, а тут ми збільшуємо на, на шість мільйонів по статті надходження коштів пайової участі у розвитку інфраструктури. Для того, щоб Інна Василівна зараз...
Я поняла. Скажіть, будь ласка, той один мільйон, який заклали е, е, в Автодор на генератори, ви його перекинули на... Куди ми збиралися його перекидати? На школи.
Ми ж, ми ж говорили, що сьогодні рішення бюджетної.
Так, але, є, але ви, будь ласка, за це не забудьте. Добре? Там, де вони собі на мільйон більше на генератори записали.
Тобто це оці зміни. Тобто до того, що я читала попередньо, якщо ми додаємо ці зміни, тобто ті ж, це, що стосується освіт е, і охорони здоров'я, забезпечення до зими, ми знімаємо, тобто з тих до ста дев'яноста, що на водоканал, ми з них знімаємо, і три мільйони на ми так само знімаємо з водоканалу, таким чином коригуємо суму.
Угу. Угу.
Це частина змін до бюджету. Окрім того, якщо буде прийнято е, ухвалу про запозичення, тут буде там граничний обсяг, додаток, вона в порядку денному перед ухвалою про бюджет.
Вона в нас в порядку, да, а вона в нас в порядку денному перед. Все, добре. Угу.
Тобто, якщо ви голосуєте перед бюджетом, то в бюджеті ці зміни і ці зміни, і там, та, там, щоб головні розпорядники.
Я зрозуміла, тоді я включаю, включаю ці. Так. Добре, шановні колеги, є питання? Всі пропрацювали вчора. Ставлю на голосування зі всіма озвученими правками, я їх буду зачитувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Читали, ти з Наталкою зробиш, але що?
Е, оборонка. Ми проголосували. Давайте тоді звичайний цей.
Бюджет розвитку.
Тобто ми мали забрати в Автодора мільйон, перекинути туди на школу, яку вони проголосували правкою
Це правками комісії.
Де голосуємо?
комісії.
Плюс нам Вікторія додала, е, ми збільшили виконання по пайовій участі на шість мільйонів Додатково ще пункти
Тільки що шість мільйонів з пайової участі.
Це теж буде правка комісії.
їх. Так, правка комісії.
Так.
Це буде ГРОНО і сорок п'ята школа.
Добре, які в нас ще лишаються нереалізовані наші, наші рішення?
Те, що були зауваження.
Ну, хтось заплатить.
По, по освіті там
Ну, все.
Дивіться, дивіться, ми готуємося на наступний раз вже говорити про якісь господарські.
п'ятнадцять мільйонів було. Я розумію, але, але я вас прошу, Віка і Інна Васильівна, я вас дуже прошу, візьміть наші протоколи. І не так, як сьогодні з, з Оборонкою. Візьміть і пройдіться, тому що є рішення всіх профільних комісій, на основі яких ми виносимо рішення бюджетні. І якщо освіта просить п'ятнадцять мільйонів, а ми даємо вісім, це ненормально. Якщо культура просить там п'ять мільйонів, а ми даємо два, це теж ненормально. Значить, ми тоді маємо десь шукати баланс, або ми маємо бути повідомлені про то. Бо потім починається, а що нам не дали, а ви проголосували, а нам не дали. Тому я вас прошу, ми, ми тоді на наступний раз...
Ми пропрацюємо на наступне засідання, покажемо картину, як вона виглядає, щоб ви вже бачили, що у нас менше, що додатково.
Добре. І ще одне, коли йдуть до нас, коли до нас йдуть профільні ну, розпорядники, вони проходять профільні комісії. Я вас дуже прошу, ви як е, е, ну, керівники економіки і фінансів, ви мусите нам давати вже звідки ви бачите то фінансування. А може нас так не влаштує, а може ми скажемо, що там не можна забирати. Ну, образно, розумієте, ми потім по факту то знаємо. І це дуже неправильні історії. Або ми, наприклад, наприймаємо, бо ми такі всі хороші, а ви потім не можете виконати.
А немає що взяти.
В тому то і справа. Так що давайте ви якось нас інформуйте, щоб ми не були, ну, в розриві між, між реальністю. Е, ставлю на... Так.
Справа.
Ой, забула, кажи.
Тобто, тобто прохання, що я озвучив, на, на прохання
Так.
А так.
госпіталю, у нас е, Інститут просторового розвитку розробили вже проектні пропозиції.
Там стрічку включити туди.
Є, є прохання стрічку е, забрати сто тисяч нас з кільцевої по Личаківській районній адміністрації і додати стрічку
Там... Е, ми це робимо правкою.
Правкою, тому що
Е, Наталь, поняла?
капітальний.
Ставлю на голосування з всіма правками, озвученими мною і Лукашевським. Хто за? Дякую. Ми, а, ми не вичерпали, ми повертаємося до структури. Шановні колеги, я маю одну класну пропозицію, яка мене зараз так осінила. Так? Дивіться, там в нашій цій ухвалі, послухайте, оці, от, верніше, в цій табличці, яку нам дали, немає знову там адміністрації, включаючи ті, що потер... ну, на території яких прилетіли ракети. Ми все одно будемо повертатись до цієї ухвали. Що я пропоную? Е, зараз управління освіти дуже горить оця історія. Давайте приймемо управління освіти, а все решта будемо розглядати в порядку до наступного цього.
Управління освіти тридцять один тридцять.
Дев'ять.
Дев'ять.
Дев'ять. То, що Закалюк приходив е, окремою ухвалою.
Вони, то, що Закалюк казав, що вони за, за повністю...
А тоді там ми не знаємо, якщо що дев'ять.
Потім ми
Так.
А що, так ми будемо голосувати шістдесят сім.
неснемо, да.
Ви будете голосувати?
Ми будемо голосувати. Ми будемо голосувати, перейдуть списки, ми голосуємо шістдесят сім. Я не готовий дев'ять голосувати. Це знову таки точечні історії. Чуть вліземо, чуть запхаємо, чуть припхаємо.
Ну, а ти розумієш, що тут все одно будуть.
Ні, то ми, ми готові голосувати шістдесят сім, шістдесят п'ять, що, що до того часу воно дійде.
Розумієш, я, ну, але
Добре, скажіть, будь ласка, ви розбиралися, чому така кількість?
Ми, ми проголосуємо зараз дев'ять, то ми потім не... Я розбирався. Так, я розбирався, ви розбирайтеся. Маємо час, перенесемо.
знаєш, щоб розібратися, треба просто суму, а скільки нам треба зараз грошей
Добре, давайте.
Я дивився суму.
знайти.
Суму,
Ну,
Дивіться,
суму,
питання.
е, та, та, я сума приблизно можу сказати на тих а, до двох мільйонів.
сума готова.
Що до двох мільйонів?
Місяць.
На шістдесят сім чоловік, Віка?
На шістдесят сім чоловік.
В місяць.
Так. Ну, ми беремо мінімально то, що потрібно зробити.
Ну, а до кінця року в бюджеті скільки?
Два місяці, до кінця року двадцять чотири мільйони.
З нарахуваннями вроді.
За рік двадцять чотири мільйони.
Не знаю, раз
Та й за який, чекай, рік?
Ну, я би сказав чотири, я б сказав навіть чотири мільйони. Три місяці, дванадцять мільйонів. От, от ця сума. Нормально. Вони потрібні.
Ну, слухайте, так.
Реально, я дивись, ми коли це скорочували, я казав, це неправильно, вони потрібні. Це дестабілізує роботу, вам полетять ваші ті схеми, вам полетять ті ваші всі департаменти управління.
Що? Е, добре, е, дивіться, я пропоную,
Якість послуги.
Але ви ж хотіли, ну, наїлися хрону, тепер кажемо, що?
шановні колеги, Андрій,
Вертаємося.
Андрій Іванович визнав, да, що він зробив фігню, чи не визнав?
Ну, маю.
Визнав, і сьогодні я ще раз кажу.
Ще ж минулого разу під запис.
Е, шановні колеги, я, ми чекаємо по першому питанню, я наразі знову оголошую перерву.
А так по дев'ять, по сім, то на півшишечки було.
Ні, послухайте, щоб Наталка робила протокол, послухайте.
Ні, ви можете перерву зробити. Я
А протокол ти мусиш мені зробити. Ні.
Ні, я
Шановні колеги, я, я пропоную закрити дану е, позачергову з, з, не, ну, без рішення першого. А якщо ми повернемося до першого, то я відкриємо ще одну позачергову, щоб Наталя протокол.